Сьогодні маємо День Соборності, та? Це день злуки, коли було проголошено одну єдину цілу країну, яка нарешті об'єдналася. Бо, знаєте, по різних нас там вчили в радянській школі, що десь там ту з'єднали з тою, що там хтось там, типу, щось там Ленін створив Україну і так далі. Країна наша пройшла велику історію, вона в різні часи назвалася по-своєму. Київська Русь в свій час, так, називали, потім Козацька держава, військо Запорізьке, Україна. І що з нею тільки не робили, як її тільки не кроїли, хто її тільки не захоплював. І коли ми говоримо вже про часи Російської імперії, де одна частина була окупована Російською імперією, інша частина була Австро-Угорською імперією окупована, це значить західні частини нашої держави великої, це є Чернівецька, Тернопільська, Івано-Франківська, Львівська і Закарпатська область. Так, це все було Австро-Венгерська імперія, там було, це було під нею. Ці вже УНР, Українська Народна Республіка, яка була проголошена після розпаду Російської імперії, це якраз ці східні землі. І знаєте, відчувається воно, що воно, котра частина була під Росією, а котрі були під Австрією. Знаєте, відчувається. Ми бачимо, наскільки ота частина є така, знаєте, східна частина, вона така більш зрусифікована, вже така більш розведена, така. І бачимо західну частину, яка так само чуть-чуть так відрізняється, але це ми так бачимо ці різниці через те, що нас так заставляли бачити. Знаєте, до сьогодні ще зустрічається, каже, куди їдеш? Та я поїхав на Західну Україну. А той каже, а як там у вас на Східній Україні? Нема такої адміністративної одиниці. Нема. Є Україна. Ми унітарна держава, яка не має ніяких поділів. Одно, що було Автономна Республіка Крим, яка мала свою конституцію, І дотепер має, просто є час зараз окупована територія, але то все повернеться. Все повернеться. Україна пережила, <laughs> знаєте, дуже багато всяких перипетій, що тільки не було. І монголо-татари захоплювали, Київ палили, що ти не хочеш, і митрополити наші з Києва тікали, і москалі там десь замість них там щось висвячували, де маючи таке право. Все то пропало, проминулося, прийшла російська, спочатку Московське царство прийшли московіти, знаєте, і Україна була, лишилася. Прийшла Петр Великий, значить, все, Російська імперія, все, зробили імперію, далі Україна воює, захищає, бореться, договорюється і так далі. Імперії нема, Україна є. Прийшов Совєтський Союз, Союз, знаєте, 15 республік, 15 сестер. Але задайте запитання, як у Радянському Союзі опинилася якраз ЗУНР, Західна Народна Українська Республіка, Галичина. Як вони опинилися в Радянському Союзі? Добровільним голосуванням. Ви прийміть нас в Радянський Союз, так як, наприклад, створений Євросоюз. Там всі держави просяться, голосують, готують документи, прийміть нас, будь ласка. Тут ні. Зброя, автомати, тоталітарний режим, хочеш, не хочеш, все. І потім всіх отих 15 республік, 15 сестер, вони вчили розговаривать на русском, витравлюючи нашу культуру, нашу мову, і не тільки українську. Казахи, узбеки, армяни, грузини, осетини, буряти. Сьогодні любого громадянина Росії запитай, хто ти? То й та, я чечен, я бурят, я казах, но ми русские.
Вони змішали горох з капустою в тих головах. І хотіли змішати так само і наші розділені, покроєну нашу державу, схід, захід, розділюючи їх на західну, на східну Україну. Зараз такої України нема. І сьогоднішнє свято вам напоминання від сьогоднішнього числа, 22 січня 2024 року. Всім, хто ще не зрозумів, немає Західної України і Східної, існує схід і захід, північ і південь нашої великої, любої неньки України. Єдиної унітарної держави. Сьогоднішнього дня кожен, хто мене чує, нагадуйте один одному, і коли десь чуєте Західна Україна, Східна Україна, каже, ні-ні-ні, то був 18-й рік, 22 січня, от з'єдналися, після того вже нема. Іменно День Соборності, День Злуки. Це сьогодні нагадування, що скільки вже часу пройшло, закінчилася Східна Україна і Західна. Ми одна єдина держава. Нагадуйте кожному, хто буде казати Західна Україна, Східна Україна. Кажіть, ого, та то 18-й рік, ви забули чи що? Але не 2018, а 1918 рік. Я сьогодні хочу низько схилити голову перед всіма тими, що боролися за нашу неньку Україну, здобуваючи її державність, захищаючи її території, кордони впродовж усіх віків і часів. Якщо брати таку недалеку нашу історію, починаючи від Степана Андрійовича Бандери, героя, патріота, я би сказав, фаната України. Він жив цією ідеєю української незалежної держави. І коли Гітлер напав на Польщу разом із Сталіном, щоб її розділити, захопили частину західні частини нашої держави.
Степан Андрійович зрозумів, що дуже добра нагода проголосити українську державу. Але Гітлеру то не сподобалося. І за це Степана Андрійовича кинули до концтабору Заксенхаузен. Він там просидів майже цілу війну. А до того був у Польщі засуджений спочатку на смертну кару, потім смертну кару замінили на пожиттєве, так був би сидів пожиттєво. Але почалася війна, все. Німці прийшли звідти, тут москалі звідси, і все, і всіх політичних відпустили. Але Бандера не той, що сидить вдома, все, проголошує Україну. <laughs> І за це сидів у концтаборі. До речі, в тому самому концтаборі, де сидів син Йосипа Сталіна, Василь. Якийсь, напевно, елітний такий був. І до тої фігури, знаєте, відносилися дуже серйозно. І якщо брати Нюрнберзький процес, то на Нюрнберзькому процесі вся наша українська визвольна боротьба і українська повстанська армія, всі визвольні ці рухи були визнані як визвольні рухи, а не судили як нацистів, як розказували нам у радянській школі вчили, сьогодні, як розказують нам наші вороги і загарбники, Російська імперія, недорозвалившаяся Російська Федерація. Розказують, що Бандера пособник був там Гітлера чи ще щось. Ви взагалі не знаєте, хто такий Степан Андрійович. Поняття не маєте. Це людина, яка жила Україною, жила ідеєю української державної, незалежної України. Він за це і загинув. За це його і розстріляли НКВДисти. Ось що значить Україна. І сьогодні, знаєте, хочеться сказати особливі слова нашої новітньої історії, нинішньої історії, тих хлопців сьогоднішніх, які захищають нашу державність, які захищають нашу націю, нашу національну ідею.
А вона проста. Любити всіх. Зробити зручно для тих, хто хоче приїхати в нашу державу, жити в нашій державі, працювати в нашій державі, створити нормальний інвестиційний клімат, створити умови для спрощення ведення бізнесу, гарантовано державний захист усіх підприємців, добра, гідна пенсія після тої праці, яку людина попрацювала. Оце і наша ідея – збудувати таку державу. І якщо би нам не заважали наші зовнішні вороги, наші внутрішні вороги, ми би таку державу мали, бо ми хочемо такої держави. І сьогодні наші хлопці іменно захищають нашу ідентичність, захищають нашу державу. І ми збудуємо свою державу, в якій кожен, хто буде чути Україну, скаже: о, я хочу туди поїхати, там дуже добре працюється, там все гарантовано, там все дуже добре. Я дочекаюся тої України. І ви дочекаєтеся, всі, хто мене слухаєте. Але до цього ще треба перемогти. Для цього треба ще дуже багато праці. Такі речі так просто з неба не падають. Їх треба будувати, будувати і будувати. Першим ділом збудуйте Україну в собі. Тут, усередині. Дайте кров у тій Україні. А кров України, то, що дає життя, це мова. Бо кров нації – це є мова. Говоріть українською. Читайте, вивчайте нашу історію, славну історію. Будуймо нашу державу. Будуймо її в собі найперше, щоб вона була збудована всередині, з українською мовою, з українською піснею, з порядністю, щоб чули слово «українець» і казали: це велика нація. Так як чують раніше там німець, це пунктуальність. Німці там, все доточні такі.
Тому ми повинні будувати таку державу, з якої хотілося би брати приклад. А інакшої не треба. Такої, з якої хочеться брати приклад, в якій хочеться жити, яку хочеться захищати. Отака Україна є і буде.